Указом президента України 24 серпня двом керівникам національної поліції було присвоєно звання генерала поліції третього рангу. По-перше, звання було присвоєно керівнику департаменту патрульної поліції Євгену Жукову. І майже весь інтернет був заповнений привітаннями керівника департаменту патрульної поліції, який цілком заслуговує на це звання. І вторим звання отримав очільник поліції Херсонської області, це Ігор Король. Він також отримав звання генерала, але жодного привітання на його адресу я в інтернеті не бачив. Це той самий Король, який втік 23 лютого 22 року з міста Херсон, кинувши особовий склад на призволяще. А зараз, за поданням Клименка, його зробили героєм і надали йому звання генерала. Такі от справи, зрадники стають героями.